Добрий вечір, мої дорогенькі. У мене сьогодні розпаковка дуже-дуже великого замовлення. Верніше, тут два, два, да, тут два здоровенних замовлення. Це я тут тягнула план, робила. Замовила ось такі пакетики ще подарункові, кому треба. Дуже була приємна ціна, щоб пакувати. Ще отримала каталожки вже на новий рік, на грудень місяць. Ну і понабирала. Дивіться, чого понабирала. Такий набір, новинка каталогу е, листопада. Це новий аромат, мініатюрочка і крем для тіла. Також була дуже чудова, приємна пропозиція на Фаривей. У мене такий ось Moon, Beyond і Rebel. Дуже була класна пропозиція, наборами було дуже класно взяти. Також була пропозиція на пензлики приємна. Також Full Speed були в дуже-дуже приємній ціні. Уже ось показувала, що ось цей аромат чоловічий був класний. Набір такий самий. Тут така ж сама водичка, гель для душу і кульковий дезодорант, такі подарункові класні упаковки. Кому треба, чоловічий такий подарунковий набір класнючий. Ну і тут брала ще кремчики какао, вони в мене розійшлись, авокадо ще брала. Цей ще аромат брала, він був по класній ціні триста сімдесят дев'ять гривнів. Брала ще шампуньки, тому що в мене їх розібрали. Набрала цілу купу ось таких гелій для душа, тут сімсот двадцять мілілітрів, і чоловічі, і жіночі, і такі нейтральні, тому що дуже приємна була ціна. Кулькові дезодоранти якось у мене оці порозбирали, які не оста-, не залишають слідів на чорному. Дещо мені не прийшло навіть на автозамовлення. Ось такий жіночий залишився мені. Так, що ще брала? Брала також чоловічі набори. Оцю новинку Black Suede Real Intense. Дуже я замовляла, в мене чоловік уже забрав, йому сподобався. Тут бальзам після гоління і е, водичка туалетна, парфюм. Все ж таки туалетна е, водичка. Пишеться тут сто мілілітрів. Були вони раніше, ці Black Suede по сімдесят п'ять, зараз по сто мілілітрів. Це новинка. Також я брала Black Suede Touch, давно в нього у нас не було, оновили. Пам'ятаєте, такий солодкий в чорній упаковці був класний аромат, також вже сто мілілітрів. Так, що я ще брала? Що ще цікавого? Ну, набрала помад дуже багато. Дівчатка, хто любить, от шейк взяла, лати взяла, Iced Coffee взяла, тому що вони були по сто п'ятдесят дев'ять, а зараз вони дорожче вже.
Брала також ось такий кремчик, у мене дівчатка його люблять, це зволожуючий з тональним ефектом, також він був дешевше, ніж зараз. Ну, ось таке пурбланочку брала. Ось так, от таке здоровенна, а, була чудова ціна на ось ці кремчики, була ціна. Зараз також дуже гарна ціна, якщо брати наборами. Ось таких в мене два здоровенних тут замовлення. Так що кому що, запитуйте, є і подарункові набори, і окремо можна щось взяти. Так що всього дуже багато. Запитуйте. Ціни, як завжди, будуть зі знижечками. Запитуйте в особистих повідомленнях. Відповім всім з радістю. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!